Хвиля національної свідомості, яку сколихнула Революція Гідності, пробудила в українців дух патріотизму. Вишиванки, патріотична символіка та відродження культури стали трендом у нашому суспільстві. А для кмітливих та підприємливих чиновників черговою можливістю трохи вкрасти із державного бюджету під шумок окультурення нації. Таке патріотичне піднесення не оминуло і житомирян. Місцеві активісти ще у дві тисячі п'ятнадцятому році зверталися до місцевої влади, аби створити у Житомирі центр національної ідеї, який слугував би місцевим жителям не лише просвітницькою меккою, але й осередком інтелектуального та культурного розвитку. Про створення українського дому в Житомирі йшлося давно. У мерії навіть скликали щодо цього круглі столи та прес-конференції. І от у березні дві тисячі шістнадцятого на сесії міської ради депутати підтримують рішення щодо створення арт-центру «Дім української культури». На його реалізацію виділяють понад мільйон гривень.
Мы хотим сделать Украинский дом местом, местом общения житомирян и местом общения творческих людей. Это будет абсолютно свободное пространство, где люди могут встречаться, проводить поэтические вечера, концерты, просто общаться между собой.
А вже за місяць, двадцять першого квітня, у колишньому маєтку Філіппова, більше відомому як Старий РАГС, урочисто відкривають Дім української культури. З такої нагоди житомирянам влаштовують святковий концерт. Перед офіційним відкриттям нового арт-простору усім присутнім демонструють рекорд – найбільшу в Україні ляльку-мотанку заввишки у три метри п'ятдесят сантиметрів. Тож культурна робота в українському домі закипіла, а відвідувачів керівництво новоствореного центру запрошує ознайомитися із експозицією абсолютно безкоштовно.
Я вважаю, що він буде функціонувати на користь саме нашим мешканцям. Дуже вже багато спілок і чехи, і поляки, і, і вже навіть канадська діаспора звертаються до нас щодо організації та проведення от таких заходів саме в цьому будинку. Це і творчі зустрічі, і міні-концерти, і камерні концерти, презентація книг, художніх робіт і решта-решта.
Проте наміри виявилися не зовсім щирими, радше непрозорими. Культурний центр, який створили для просвітництва та підняття патріотичного духу, став пам'ятником корупції.
Не дорахувалися грошей, скільки переплатили за Дім української культури.
У мене волосся встало дибом, бо так нахабно красти.
Мільйон в одні руки без тендеру.
Підприємець Сергій Козлов, він уклав з нами договори.
На думку громадських активістів, кошти із міського бюджету, які виділили на Дім української культури, використали абсолютно нераціонально.
Ніде він по откатам, бо була
Підозрюють, що на цьому просто нажилися окремі особи.
мені в руки чисто случайно попав кошторис на те, що було закуплено для зробленого українського дима. Я подивився, в мене волоси, волосся встало дибом, бо так нахабно красти, як було вкрадено, це вже всі рамки воно перейшло.
Тендеру на замовлення послуг не оголошували. Усі товари та послуги управління культури міської ради замовили в одного підприємця – ФОП Козлов.
На той час, коли взагалі заключ- заключалися договори, там були такі суми, що тендер не потребував.
Втім, саме ціни та деякі статті витрат і привернули увагу житомирян. Наприклад, за гіпсокартонну стелу, виставкові вітрини та національні прапори переплатили.
Прапор закупляли десь по тисяча п'ятсот сімдесят гривень, а його ціна сімсот тридцять гривень. Флагштоки для прапорів. Значить, ці флагштоки у нас виготовляє в Україні всього одна фірма. От ми взяли кошторисну вартість і звернулися до тої фірми, вони нам прислали ось таку комерційну пропозицію. Максимальна ціна фірми, по якій випускають, відпускає флагштоки, це дев'ять тисяч триста дев'яносто шість гривень, одна штука, і прапор сімсот п'ятнадцять гривень. Їх закупили, ці флагштоки, двадцять сім тисяч один, тобто в три рази перевищення.
Для порівняння, в мережі інтернет українські прапори можна купити і за чотириста гривень. Ледь не на кожній позиції переплата у два-три рази.
Ми там все це за-, сфільмували, зафотографували, от, зробили деякі обміри. Ну, наприклад, там є лялька-мотанка, оцей футляр скляний, в якому вона знаходиться, він по кошторису сто шістнадцять тисяч гривень за нього віддали. Ну, ми переміряли скло, всі матеріали виписали, от, промоніторили на ринку, поспілкувалися з спеціалістами і вийшли на зовсім іншу суму. Приблизно п'ятдесят шість тисяч. По кошторису, значить, сто шістнадцять тисяч.
п'ятдесят тисяч гривень лише на одному футлярі. За рекордсменку ляльку-мотанку також виклали кругленьку суму. Питання лише кому?
Лялька-мотанка, ось до вона стоїть, ця лялька-мотанка, вона по кошторису йде сорок дві тисячі. Це, якщо просто перевести, я, я це все перевожу на пенсію, це тридцять чоловік можуть отримати цю пенсію. Дівчину, яка робила цю ляльку-мотанку, я знаю. Вона там отримала буквально копійки за цю ляльку-мотанку. Кожен житомирянин для себе може підрахувати, і ви самі знаєте, всі підраховують, всі просто Хапаються за голову.
Підрядники виправдовуються, для Житомира обирали найкраще, тому й не економили.
Ми брали ем, речі, які слугуватимуть довго. Вже нам казали, що прапор можна пошити за тридцять гривень, можна і за десять гривень знайти прапор. Але ми брали прапори, щоб вони слугували мінімум рік-півтора.
Координатор запевняє, старалися як могли, навіть із-за кордону щось замовляли.
Було все зроблено на належній якості, належним чином, відповідно до вимог е, музейних е, експозицій. Просто якби лампи повісити. Не замовлялися з Туреччини. Окрім того, дуже багато речей в кошторисі не вказано. Не вказано про те, що команда «Рекламне джерело» працювала більше двадцяти чоловік три місяці. Можна зробити дешево і сердито, а можна зробити так, щоб воно залишилось дійсно на, не скажу, що на десятиріччя, але роки воно прослужить.
В цілому витратили понад мільйон гривень, а як з'ясувалося, могли б половину заощадити.
Виділено мільйон сто, використано мільйон шістдесят тисяч.
Хто нагрів руки на Житомирському домі культури?
Это закрытая информация, ее нельзя ни в коем случае разглашать.
Та хто відповість за марнотратство?
Ну, поки він не приносить коштів, але він на сьогоднішній день дуже значимий.
Справу Дому української культури в Житомирі вже взяли на замітку і в Службі безпеки України. Ініційована Ес Бе У перевірка засвідчила, що вартість контракту завищена щонайменше на двісті сімдесят тисяч гривень. Наприклад, за державний прапор із міського бюджету переплатили втричі, а портрети видатних діячів зросли у ціні у шість разів. Уже порушено кримінальне провадження.
Всі ці документи, проплати, платіжні доручення, кошториси, все буквально у нас було вилучено управлінням захисту економіки восьмого, згідно опису речей і документів восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Вже понад півроку через скандал з Домом української культури триває слідство. Проте питання й досі залишається невирішеним. Відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці зібрали п'ять томів документації, допитали чиновників міської ради та декількох субпідрядників. Але факту розкрадання бюджетних коштів до цього часу не знайшли. Сам же виконавець замовлення ФОП Козлов скаржиться, що не лише не заробив, а ще й зазнав збитків.
Насправді, щоб ви розуміли, ми в мінусах.
Хто ж тоді заробив? Вочевидь, у кошторисі не було вказано ще одного важливого пункту витрат – відкату чиновникам, які віддали замовлення на мільйон без тендеру.
В ході досудового розслідування встановлено, що Житомирською міською радою шістнадцятого нуль третього дві тисячі шістнадцятого року виділено мільйон сто тисяч гривень на реалізацію проєкту «Дім української культури», які освоєні в розмірі один мільйон сімдесят одна тисяча дев'ятсот гривень.
На реалізацію указаного проекту е, між управлінням культури Житомирської міської ради та фізичною особою е, Козловим е, було укладено е, низку е, договорів від двадцять першого нуль третього дві тисячі шістнадцятого та першого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року.
Житомирська держфінінспекція також встановила низку порушень.
В результаті залучення фіз-, е, управлінням е, культури фізичної особи е, Козлова е, вартість закупівлі товарів та послуг зросла. У вартість вказаних робіт е, та послуг було включено та надано до оплати менеджмент агенції в загальній сумі тридцять вісім тисяч. Е, В деяких випадках він був включений вдвічі. Згідно калькуляції була, була збільшена на суму комерційної націнки в загальній сумі сто тридцять шість тисяч чотириста двадцять сім е, гривень.
Втім, такі справи вимагають часу, пояснюють правоохоронці, адже потрібні свідчення і перевірка кожного підприємця, у якого Козлов робив замовлення.
Крім того, враховуючи те, що ФОПовцям, який виконував вказані договори, було залучено двадцять чотири субпідрядники, які розташовані на території всієї області, необхідно також вилучити всю документацію у них. Це можна б- виконати лише на підставі ухвал слідчого судді. В подальшому необхідно знову ж таки звернутися до суду з метою проведення е, фінансово-господарської ревізії. І тільки на підставі цієї ревізії ми можемо вказувати на наявність або відсутність е, вказаних е, висновків, встановлених е, провідним державним е, фінансовим інспектором Держфінінспекції. Тому що е, матеріали його висновку мають лише рекомендаційний характер, ми як докази його у провадженні використати не можемо. Відповідно, необхідно проводити цю ревізію.
Наразі правоохоронці розслідують справу за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Змінити кваліфікацію справи вони можуть лише після отримання висновку ревізії.
Ну, расследование идет, уголовное дело заведено. Я знаю, что проводятся экспертизы, и, в том числе по стоимости этих предметов и так далее, услуг. И пока у меня информации больше нет. Работа следователя – это закрытая информация, ее нельзя ни в коем случае разглашать.
Нині Дім української культури працює у звичному режимі. Там відбуваються різні заходи, інколи його навіть відвідують іноземні туристи. Проте заклад сам себе й досі не окупив і міського бюджету не поповнює.
Ну, поки він не приносить коштів, але він на сьогоднішній день дуже значимий, тому що у нас тут нас проводяться заходи, це і конференції, і туристичні форуми проводяться у нас.
У будь-якому разі місцева влада традиційно будує плани, адже у дві тисячі сімнадцятому році на культурні заходи Житомира закладено п'ятдесят сім мільйонів гривень.
Пока, честно говоря, там нет такой программы, которая позволила бы окупить Вот, но мы об этом говорим, и, по крайней мере, план мероприятий, который там планируется, проведение выставок, концертов, они должны в конечном итоге вывести этот с Дом украинской культуры хотя бы на самоокупаемость.
Тож будемо сподіватися, що справу не заховають під сукно, а усіх учасників цього культурного дерибану покарають. Сподіваємося, що міський голова докладе усіх зусиль, якщо він тільки не зацікавлений у протилежному. А народний контроль, звісно, буде слідкувати за подальшими подіями.